На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! На Хмельниччині відбулася церемонія спецпогашення нової поштової марки «Героїчні професії. Залізні люди». На церемонію погашення спеціальним штемпелем «Перший день» завітав заступник начальника ОВА Володимир Білик та принагідно нагородив відзнаками обласної військової адміністрації кращих представників залізничної галузі області. В основу історії зображення на марці лягла подія, що сталася третього травня дві тисячі двадцять третього року, коли росіяни нанесли удар по Херсону та залізничному вокзалу. Тоді зайнявся вогнем пасажирський вагон і був поранений провідник. Незважаючи на хаос і повітряну тривогу, залізничники діяли злагоджено та професійно. Відчепили охоплений полум'ям вагон, надали медичну допомогу провіднику, швидко посадили пасажирів до вцілілих вагонів. З метою збереження водних біоресурсів під час зимівлі з першого листопада і до початку нерестового періоду на водних об'єктах Хмельницької області заборонений вилов риби на зимувальних ямах. За порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу із відшкодуванням завданих збитків. Кримінальна відповідальність настає за незаконне добування водних біоресурсів у разі завдання істотної шкоди. Санкція статті передбачає штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі строком до трьох років із відшкодуванням завданих збитків. Вибухова хвиля після масованої атаки на Хмельниччину була настільки потужною, що пошкоджила понад триста багатоповерхових будинків та двадцять вісім соціальних закладів у місті Славута. Як відновлюється місто, про це детальніше дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Сильный такой бешеный удар, зарево. Ну вот. И мы соскочили. Я кричу сыну: сынок, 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 мы живы. Вот. Ну и слава богу, живы.
Так описує нещодавну атаку вісімдесятирічна жителька міста, яка нещодавно переїхала із Запоріжжя, зараз мешкає у Крупцях.
Мы с одного места убежали, а теперь, не, а теперь на другое попали. Вот. Спасибо Богу, что остались живы.
Внаслідок ворожої атаки будинок місцевої жительки зазнав значних ушкоджень, вибиті вікна, обвалена стеля і понівечений дах.
Крышу кое-как вчера вот залатали с этой стороны, вот э, пленка.
У Крупецькому ліцеї було розбите вікна і двері, що призвело до тимчасового закриття шкіл і дитячих садків. Шкільний автобус також зазнав ушкоджень. Зараз місцеві жителі вживають активні заходи для відновлення завданих збитків.
Дощі йдуть, почалися, то ми закриваємо вікна плівкою, закриваємо ми твердим матеріалом, там дерев'яним, наприклад, Д С П і, і ну, іншими речами, які є, що можна дістати.
Унаслідок вибухової хвилі в місті понад триста багатоповерхових будинків та двадцять вісім соціальних закладів отримали пошкодження. Як повідомили у Славутській міській лікарні, загиблих немає.
Поступали десь приблизно до третьої години дня. З чотирьох ранку і до третьої години дня. Госпіталізовано було з них двадцять двоє. Двох, двоє до реанімації, як важкі.
Зараз громада міста працює над усуненням наслідків атаки. Місцеві мешканці, будинки яких зазнали ушкоджень, можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг за допомогою.
Всі ті люди, які не підпадуть під державну допомогу чи під іншу, ми будемо відпрацьовувати адресну допомогу. Ні одна людина на території громади не залишиться поза увагою.
Міська влада обіцяє якнайшвидше відновити навчання в школах і дитячих садках. Депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий з фракції «За конкретні справи» відвідав пошкоджені будинки та соціальні заклади, щоб надати допомогу.
В даний момент ми знаходимося в першій школі, тут знаходиться пункт незламності, в якому немає генератора, і ми би хотіли передати цей генератор, щоб люди мали електрику в разі чого. Ну, звісно, передали плівку і необхідні всі речі, які б допомогли сьогодні славутчанам пережити ці події.
Також Вадим Лозовий запевнив, що вже зібрано перелік необхідного. Допомога триватиме до повного відновлення міста. Зараз над усуненням наслідків у громаді працює вже дев'ять бригад, повідомив міський голова. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальні терміни ув'язнення отримали ще двоє інформаторів спецслужб Р Ф. Вони збирали інформацію про місця розташування сил оборони та критичної інфраструктури у Київській та Чернігівській областях. Поплічники Р Ф приділяли особливу увагу дислокації підрозділів Зе Ес У та Національної гвардії, які забезпечували оборону столиці та прикордонних районів на півночі України. За кожне виконане завдання вони отримували від своїх російських кураторів грошову винагороду у розмірі від чотирьох до десяти тисяч гривень. Сума залежала від складності одержання потрібної інформації та її актуальності. Співробітники Ес Бе У затримали обох зловмисників у результаті контрдиверсійних заходів у вересні дві тисячі двадцять другого року. За матеріалами Служби безпеки суд засудив їх до восьми років тюрми кожного. Перед судом постане винуватець Де Те Пе, в якій травмувалася п'ятдесятидвохрічна жінка. Автопригода сталася у жовтні цього року у селі Судилків. двадцятичотирирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Тойота», не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення з попутнім автомобілем «Рено». В результаті аварії постраждала п'ятдесятидвохрічна пасажирка автомобілю «Тойота». Жінка з травмами медики госпіталізували до Шепетівської багатопрофільної лікарні. Слідчі Шепетівського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили водієві автомобіля «Тойота» підозру. Обвинувальний акт вже скеровано до суду.
На Шепетівщині поліцейські вирахували серійного крадія техніки. тридцятичотирирічний зловмисник раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини, а у лютому-березні цього року вчинив серію крадіжок в місті Шепетівка. Як встановили правоохоронці, крадій викрадав телевізори та інші цінні гаджети з будинків, коли господарів не було вдома. Викрадене майно у зловмисника вилучили та повернули законним власникам. Наразі слідство триває. Вирішується питання про обрання підозрюваному міри запобіжного заходу. У місті Шепетівка поліцейські повернули викрадений мобільний телефон пенсіонеру. Зловмисник перебував у гостях у знайомого та лагодив йому телевізор. Помітивши на столі гаджет, майстер вирішив ним заволодіти. Дочекавшись слушної нагоди, викрав телефон та пішов. Потерпілий звернувся за допомогою до поліції, коли виявив крадіжку. Після ряду заходів правоохоронці розшукали і телефон, і крадія. п'ятдесятип'ятирічний зловмисник добровільно видав крадене. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили йому підозру. Шепетівські боксери на чемпіонаті України. Деталі у наступному сюжеті. З двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року у селі Бояни Чернівецької області відбувся чемпіонат України з боксу. Честь міста Шепетівки захищали вихованці відділення боксу Шепетівської комплексно дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Максима Алтуняна. Серед заявлених спортсменів Дмитро. Він виступав у вазі сорок чотири кілограми. Досяг чвертьфіналу, у якому зазнав поразки різноголосним рішенням суддів, посівши у підсумку п'яте місце. А от Веніамін здобув чемпіонський титул України з боксу серед юнаків у ваговій категорії вісімдесят кілограмів. Усі двобої Веніамін завершив достроковою перемогою у першому раунді та був визнаний кращим боксером чемпіонату. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у місті Хмельницький відбувся відкритий обласний турнір «Олімпійські надії Поділля» з вільної боротьби. До участі у турнірі було заявлено понад шістсот спортсменів з різних куточків України. Честь міста Шепетівки захищали дванадцять спортсменів відділення вільної боротьби Шепетівської комплексно дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладачів Рудіча Олега Володимировича та Рудіча Дмитра Володимировича. У ході напружених сутичок Цепцюра Яна посіла третє місце у ваговій категорії двадцять дев'ять кілограмів серед дівчат. Вітаємо спортсменку з першою нагородою.
двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року в місті Староконстантинів відбувся відкритий чемпіонат Староконстантинівської дитячо-юнацької спортивної школи з легкої атлетики під девізом «Олімпійці серед нас». До участі у чемпіонаті було заявлено дев'ять команд з різних куточків Хмельниччини, загальною кількістю понад сто п'ятдесят учасників. Честь міста Шепетівки захищало сімнадцять спортсменів відділення легкої атлетики Шепетівської комплексно дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренерів-викладачів Іванюка Миколи Миколайовича та Мельник Анастасії Олександрівни. Вітаємо спортсменів та їх наставників з яскравим виступом та бажаємо встановлення нових рекордів. Міноборони закупило для війська приблизно пів тисячі житлових модулів для зручного розміщення наших воїнів у польових умовах. Блок-контейнери найпотрібніші на другій лінії оборони або у місцях, де тренуються українські захисники. У числі перших їх отримали підрозділи мобільних вогневих груп П П О, артилеристи, а на полігонах – десантники та піхотинці. У блок-контейнерах є все необхідне для побуту військовослужбовців – кондиціонер, обігрівач, умивальник, душ, туалет і мобільні пральні. Конструкції виготовлені українськими виробниками. Їхня комплектація різниться залежно від місця розташування. У селищі Ленківці на Шепетівщині господині випікають запашний хліб. Секрет цього особливого хліба у вірі в перемогу, яку жінки вмішують у тісто. Історія, яка об'єднує та надихає. Детальніше дивіться у сюжеті. Кілька місяців поспіль мешканці села Ленківці випікають хліб за потреби бійців та переселенців. Розпочали цю справу на волонтерських засадах. Важливо зазначити, що крім фізичної праці вони вкладають в кожен хліб свою віру в перемогу. Ця віра – головний інгредієнт у їхньому тісті. І за їхніми словами, хоч робота може бути складною, вона надає сил всім, хто приєднується до цієї нелегкої справи.
Це такий процес, що я удома фора. Іду сюди.
А в гурті?
Прийшла сюди, починаю місити, і десь воно все поділося в мене.
В гурті воно все проходить.
Да. Це воно взагалі, це ти знаєш, для чого ти його робиш і кому ти його робиш. І воно десь пропадає, ота хвороба, десь ті головні болі, це серце стає нормально битися, і все стає добре.
Більше енергії
Для приготування хліба використовують звичайні інгредієнти.
Посіємо обов'язково. Це ми зробили опару. Сюди входить сімдесят грам сухих дріжджів, чотири чи п'ять ложок цукру, іде пів літри води тепленької, і воно, да, і трошки муки.
і мука.
І це воно підійшло.
Після цього додають три літри теплої води, чотири ложки солі і поступово додають борошно. Зазвичай для одного замісу використовують шість з половиною кілограмів муки. Наприклад, якщо є замовлення на передову, а це в середньому триста буханок, жінки роблять десять замісів. На це потрібно витратити весь день. Хліб випікають у вуличних печах, які опалюються дровами. У господарстві є дві таких.
Ми слідкуємо за хлібом, ми підкидаємо дрова, дивимося за температурою у нас, записуємо час, скільки хвилин треба нам пекти.
Всі потрібні інгредієнти надходять від волонтерів з інших міст, але нещодавно сталася несподівана ситуація.
Крайній, навірно, тиждень у нас просто борошно кінчилося. Дзвонимо туди на ту вже, виходить, от місію. Вони кажуть, у нас порожньо, ми десь тільки чекаємо, десь мають нам, ну, десь нам мають нам от, привезти борошно. І я позвонив, ну, в е, компанію «Епіцентр Агро».
На запит нам відреагували швидко, і вже за кілька годин волонтери успішно відновили роботу міні-пекарні. Також заручились підтримкою нових партнерів у такій важливій справі. Паралельно з цим розпочалось будівництво нового приміщення, яке дозволить збільшити продуктивність і встановити печі всередині, гарантуючи безперервну роботу протягом зимових місяців.
От вона в нас сім на вісім територія, отака площа, от, і ми там будемо ставити от, печі. Зараз саме процес. З нашої церкви люди, вони вміють робити це. Оце вони ці стіни ну, піднімали, заливали. Увечері сьогодні будемо викидати балки і будемо ставити кришу.
Основною місією кожного свідомого волонтера є наближення нашої перемоги, і це можливо лише завдяки підтримці наших військ. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.